Громада продовжує жити в умовах посилення російської агресії. Внаслідок цього були зупинки водопостачання та перепади напруги. Громадяни повинні дотримуватись особистої безпеки під час повітряних тривог, перебуваючи в укриттях. З цією метою продовжується допомога населенню в облаштуванні укриттів не тільки в багатоквартирних будинках, а й в приватному секторі, якщо домоволодіння не має облаштованого погріба. На цьому акцентував увагу очільник громади Микола Нога під час проведення апаратної наради.
На особисту безпеку, перш за все, будуть підтримуватись програми допомоги населенню в облаштуванні укриттів у кожному житловому будинку, як багатоповерховому, так і на цій неділі будемо відпрацьовувати механізм допомоги приватному сектору, щоб людина могла, якщо погреба нема, побудувати погреб, якому теж можна зробити укриття.
Найпростіші укриття, підвали, погреби, заглиблені приміщення залишаються основним місцем захисту для більшості громадян. І хоча ініціатива в облаштуванні укриттів часто лежить на власниках або балансоутримувачах будівель, активна участь мешканців, які проживають в цьому будинку і не є байдужими, є ключовою для швидкого та якісного завершення робіт з облаштування укриття. Дар'я Гребенюк, начальниця управління економіки, зазначила, що в Шосткинській територіальній громаді продовжують діяти програми по альтернативним джерелам енергії.
Також нагадую всім мешканцям громади, суб'єктам господарювання, що в громаді діють програми по альтернативним джерелам енергії, тому у кого є нагальна потреба, є можливість, будь ласка, звертайтеся, придбавайте і організовуйте в місцях своїх альтернативні острови свого забезпечення. А також з минулого тижня пішов пільговий автобус з мікрорайону Вінниця, який ми довго шукали перевізника, але, дякую, знайшовся.
Про роботу свого підрозділу доповіла Ольга Голушко, начальниця фінансового управління Шосткинської міської ради.
На минулому тижні проводили фінансування безпеки, спрямованих на фінансування видатків, спрямованих на безпеку та життєдіяльність громади. При міському голові слухали ряд головних розпорядників та одержувачів бюджетних коштів щодо очікуваного виконання бюджету цього року і перспективи на слідуючий рік. Брали участь в роботі депутатських комісій сесії міської ради. На цьому тижні ми оформлюємо документи щодо змін до бюджету на 25 рік.
Незважаючи на постійні загрози, громада не припиняє стратегічного планування, що є ознакою справжньої стійкості та дозволяє вистояти, дивитися у майбутнє, плануючи відбудову та розвиток навіть під час